Вітаю вас, шановні садівники та городники! З року в рік, у травні, я роблю одноразове підживлення часнику, від якого цибулини виростають великими, здоровими, а сам часник не хворіє, не жовтіє і виглядає добре. Травень дуже важливий для розвитку рослин і гарного врожаю, тому треба підготуватися і не згаяти цей час. А складається це підживлення з двох простих, доступних кожному компонентів, і зараз я про все розповім. Але спочатку треба підготувати до підживлення саму грядку часнику. Плоскорізом або іншим інструментом ми добре розпушуємо злежалу землю, неглибоко та акуратно, щоб не пошкодити молоде коріння. А далі ми проливаємо грядку чистою водою. А тепер готуємо саме підживлення. Нам будуть потрібні два інгредієнти і десятилітрове відро чи лійка з водою. І перший компонент – це доломітове борошно. Воно багате кальцієм, магнієм і воно добре засвоюється рослинами. Тож, на десятилітрову лійку з водою я додаю двісті грамів доломітового борошна. Добре усе це перемішую. Далі туди ж вливаю дві столові ложки нашатирного спирту або, як вірно воно називається, десятивідсотковий розчин аміаку. Нашатирний спирт – це джерело азоту для рослин у доступній формі. Воно засвоюється швидко, легко і добре. Тож, воду в лійці після додавання нашатирного спирту я добре перемішую і відразу приступаю до підживлення. Оцим розчином ми проливаємо усі рядки з часником. Таке підживлення зазвичай я проводжу один раз на сезон, завжди навесні у травні. Але якщо у вас бідний ґрунт, то таке підживлення можна повторити ще раз через три тижні. Спробуйте, і ваш часник буде виглядати дуже гарно.